У День захисників і захисниць України у Кременчуцькому краєзнавчому музеї в рамках тематичної постійно діючої виставки «За Вкраїну всі стають у рівний стрій» відбулась презентація інсталяції на захисті східних рубежів.
Сьогодні, у День захисників та захисниць України, ми вирішили звернути увагу нашої громадськості на події, які відбувалися десять років тому. Всі ми знаємо, що неабияку стійкість проявили українські кіборги, коли захищали Донецький аеропорт. Як і у боях під Іловайськом в дві тисячі чотирнадцятому році, ці бої стали справжнім символом українського спротиву проти російської агресії.
Основу експозиції склали світлини, які для музею передав Андрій Чуйко, безпосередній учасник бойових дій у населених пунктах Водяне та Опитне біля Донецького аеропорту. Захищаючи Україну, він паралельно фіксував на фото події довкола. Ці матеріали стали важливим свідченням і способом збереження історії боротьби українського народу за незалежність.
Наші військовослужбовці мужньо тримали оборону біля Донецького аеропорту. І про це свідчать оці фотографії, які я надав нашому музею. Фотографії дуже цікаві. Я сподіваюся, що вони будуть цікаві всім, особливо молоді, щоб вони знали, що війна почалась не в двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому.
На світлинах відображені моменти життя військових на передовій, будні оборони та наслідки боїв. Кожне фото є частиною реальної історії, яку Андрій Чуйко передав для майбутніх поколінь. Презентація інсталяції стала ще одним кроком у справі збереження пам'яті про мужність і незламність захисників України. Вона покликана не лише нагадувати про трагічні та героїчні сторінки нашої історії, а й виховувати повагу до тих, хто ціною власного життя і здоров'я боронив державу.
Всі ми чекаємо на перемогу і чекаємо, коли наші захисники повернуться живими та неушкодженими, чого їм і бажаємо. З Днем захисників та захисниць України! Бережіть себе для нас, для українців, для рідних, для знайомих, для друзів. Ми вас чекаємо.
Для відвідувачів музею ця інсталяція стане можливістю відчути наближення до подій, які формують сьогодення України. Світлини, передані Андрієм Чуйком, збережуть живу пам'ять про подвиг українських воїнів, а також стануть джерелом історичної правди для нащадків. Інсталяція триватиме до нашої перемоги у Кременчуцькому краєзнавчому музеї за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.